Мир вам, дорогі браті і сестри. Будемо благодарні Богу нашому, що в очередной раз мы, находясь в доме молитвы, необыкновенно, но Бог явив до кожного з нас милость свою і хоче нам говорити через смерть односельчанина нашого, друга нашого, близького нам родственника, що ми є на цій землі временні. І для того, дорогі браті і сестри, щоб жизнь, яку ми проводимо на этой землі, ми всі розуміли, для чого ми живемо на этой землі. Знаєте, наше село Бог особо посвятив. Казало бися, в нашому селі не знають Фактично, у нашому селі усі знають Євангеліє. І я би хотів, щоб це Євангеліє, яке ми з вами знаємо, читаємо, де апостол Павел говорить, в слові, яке ми читали вчора вечором. Напоминаю вам Евангелие, которое я благовествовал вам, которым и спасаетесь, если преподобне удержите, так как я благовествовал вам, если вы не тщетно уверовали. И вот, дорогі браті і сестри, я би хотів, щоб кожен із нас, який знаходиться в домі молитви, сьогодні, независимо від того, якій професії він принадлежить. І кожен чоловік іде к єдиному і вічно живому Богу нашому. Для того, дорогі браті і сестри, я хочу прочитати нам слово, де ми читаємо в Священному Писанні таке слово. І возвратиться прах в землю, чим он був. Читав із Єклезіаста з дванадцятої глави, сьомий стишок. І возвратиться прах в землю, чим он был, и дух возвратится к Богу, который дав його. Знаєте, браті і сестри, смотрячи на Василя, я собі представляв, коли Бог сотворив чоловіка, де ми прочитали, прах ти і в прах возвратиться. Но скажіть, дорогі браті і сестри, чого не хватає всьому тілі, яке стоїть перед нами? І всі ми скажемо, не хватає духа жизни. Всі члени на своєму місці. Все є. Но движення не є. І от, дорогі браті і сестри, я прочитав слово тут. Сказано, прах ти і в прах возвратишся. А для того, чтобы этот прах жив, сказано, Бог вдунув в нього дихання жизни, і чоловік став душу живу. Скажіть, дорогі браті і сестри, що возвращається к Богу?
Дух, який він дав. Скажіть, дорогі браті і сестри, перший чоловік, який був созданий на этой землі, він був похожий до нас з вами. Бог дав заповідь чоловіку, де ми з вами читали послання апостола Павла до Коринтян. Перший чоловік то є персний, от он сьогодні перед нами. І от он стоїть перед вами. Но, дорогі браті і сестри, я би хотів сказати нам всім з вами, а що живе в цьому чоловікові? Ви знаєте, ми переживаємо особий час, воєнний час. І нам не приходилося бути там на передових, чути, як там все зривається. Но по розказу очевидців, там тривога. Там тривога. І чому ж то люди туди не виходять? Тому що там є і близькі, і друзі. І є щось ми накопили в своїй житті, і воно тримає нас. Ми не хочемо. Ми не хочемо. Но, дорогі браті і сестри, чим то та пташка наповнена, вона то то несе. Якщо її начинили там вибухівку, хоч ти її і збиваєш, но вона падає в определенний промежуток времени і там робить свою справу. А якщо там її не нашпігували нічим, то вона падає і нічого вреда не приносить. Скажіть, дорогі браті і сестри, Слово Боже говорить для нас з вами. Дух возвращається к Богу, который дав його. Ми читали Слово Боже, перший чоловік то є перший чоловік, а другий є Господь з неба. Сказано, який персний, такий персний є. І який, який небесний, такий должен бути ми з вами. Для того, щоб предстати перед нашого Господа, дорогі браті і сестри, дух возвращається к Богу. Но скажіть, дорогі браті і сестри, коли наш дух порочний, він йде к Богу, це він каже, це не може.